Вчені вважають, що спочатку на Землі утворилася давня кора океанічного типу. Вона складалася з двох шарів – осадового і базальтового. Пізніше стала формуватися материкова або континентальна кора. Під час руху давніх літосферних плит сталося зіткнення. Виникали складчаті гори на суходолі, океанічна кора при цьому перетворювалася на континентальну з гранітним шаром. Земна кора материків складається з трьох шарів – осадового, гранітного, базальтового. Отже, материки – це великі масиви, які складаються з міцних шарів гірських порід, що покриті шаром пухких осадових порід. Під океанами земна кора значно тонша, вона складається лише з двох шарів – базальтового і осадового. Під ними вона часто розривається і рухається в різні боки. В усі геологічні ери Землі формувалися складчасті гори. До відома, складчасті гори – це підняття земної поверхні, які виникають у рухомих зонах земної кори. Вони утворювалися на межах зіткнення літосферних плит. Увесь цей час формування континентальної земної кори поділяють на цикли, які називають епохами складчатості. Під дією зовнішніх сил гори різної висоти руйнувались і зрівнювалися. На їхньому місці виникали платформи. Платформа – це ділянка земної кори з відносно малою інтенсивністю тектонічних рухів і магматичних проявів. У результаті повільного опускання окремих ділянок фундаменту платформи затоплювалися водою морями. На дні горизонтальними шарами накопичувалися нові гірські породи – осадовий шар. Частини платформи з осадовим шаром називають плитами, а без осадового шару – щитами. У районах давнього складчатого поясу сформувалися давні платформи, а в інших – молоді. Нині на Землі існує чимало великих давніх платформ. Серед них можна виокремити давню східноєвропейську платформу, яка займає велику частину території Східної Європи. На азійській частині материка Євразії розташована Сибірська та Індійська або Індостанська платформи. На всіх платформах спостерігаються виступи кристалічного фундаменту у вигляді щитів. Дно Світового океану утворюють плити, покриті великим шаром осадових порід. Старі та молоді платформи містяться далеко від меж сучасних літосферних плит.
Тому це стійкі, спокійні ділянки земної кори без землетрусів і виверження вулканів. На межі зіткнення літосферних плит утворюються гори. Складчаті й брилові у районах кайнозойської складчатості, брилові у всіх районах давніх поясів складчатості. До відома, брилові гори – це гори, що утворилися окремими брилами ділянок земної кори, які переміщаються вгору і вниз розломами. До брилових гір належать Скандинавські гори, Урал, Куньлунь, Тяньшань у Євразії, Аппалачі у Північній Америці, Великий вододільний хребет в Австралії. Утворення гір пов'язане з рухами земної кори, що супроводжуються землетрусами та вулканізмом. До відома, територія України має складну тектонічну будову. Більша частина території нашої країни розташована в межах Східноєвропейської платформи. Прикордонні зони між літосферними плитами називають сейсмічними поясами Землі. Найбільше з них має назву Тихоокеанське вогняне кільце. Це найбільш рухливі райони планети. Тут зосереджена більшість діючих вулканів – дев'ятсот п'ятдесят п'ять від їхньої загальної кількості. На Землі нараховують понад тисячу триста діючих вулканів. Меншими за розмірами та інтенсивністю процесів є Альпійсько-Гімалайський пояс. Він перетинає Північну Африку, Південну Європу та Азію. Сейсмічні пояси простягнулися на тисячі кілометрів і збігаються з районами глибинних розломів на суходолі, а в океані із серединно-океанічними хребтами глибоководних жолобів. До відома, альпініст з Харкова Валентин Сипавін піднявся на найвищий у Південній Америці вулкан Охос-дель-Салат і установив світовий рекорд – плавав на каяку на висоті шість тисяч триста сімдесят сім метрів над рівнем моря.